А у Вінницькій територіальній громаді патронатна родина взяла на виховання двох дівчаток та хлопчика. Діти народилися в Бучанському районі Київщини. До Вінниці малечу привезли на початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Діти опинилися у складних життєвих обставинах, тимчасово проживають у родині патронатної виховательки Ганни Чернюк.
Ця сім'я перебувала в складних життєвих обставинах, і орган опіки та піклування, на території якої перебувала ця сім'я, направив діток, трьох дітей, двох сестричок і маленького братика, до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей для того, щоб діти отримали відповідну допомогу. В цей час мати переїхала з тієї територіальної громади на територію міста Вінниці, і постало питання, в той період, коли постало питання про те, що дітей потрібно повернути з Центру соціально-психологічної реабілітації, виявилося, що мати не має куди забрати цих дітей, і вона фактично сказала: у мене немає їх куди забрати, це я віддаю це на розсуд органу опіки та піклування. Тобто, фактично, вона відмовилась забирати дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації.